Цьогорічне привітання з Новим роком президенти вирішили провести у трошки інакшому форматі. Цей експеримент люди запам'ятають надовго. П'ять президентів, п'ять пляшок коняку, дивіться, що вийшло буде весело. Коню, понятно, же, я тоді кров. Тоді був такий час, живші крали, не вкрадеш, не проживеш. Я, як прийшов, то думав, вже не буду красти. Хіба перепишу службову хату. І одним словом, як сі понесло, припсав всі заводи. Та я крав. Та не раз крав, але чекайте, я хоч і сповідав, не хотів, але мусів. Мусів красти, бо то така вже традиція. Став президентом, краде, поки можеш. Я стараюсь, не покладаючи рук. Потерпіть ще трошечки, я сі підівчу, та й щось таке файне вже вкраду нарешті. Астановіться! Ага, ти вже сі остановив. А тепер кай без жартів, люди. То є Україна, і тут кай жиємо ми. Українсь велика, красива, сильна наче. І з початку нашого творення, нашу Україну не керував жоден Китайч, австралієць, мігріч, чи кій марсіан. Що були українці. І перед тим як жаліти, що все окром зле, що всі крадуть, обманюють, дурять, треба почати з себе, подивитися, що відбуває в тебе на подвір'ю. Перше зробити порядок там. Потім перестати щити сусіду під парканом, поприбирати в ліші, де те пляшками настроїв. А туди вже в кінці кінчів перестати вірити в руки котів, псів, свиней, щурів шлях би трафив, а зачати вірити в себе. Бо Україна то є те. З новим роком, українці. Давай. Слава Україні, роїм слава Путін, біло, Росія підарас. Vienna on Україні kara Україна заїбись.